Катастрофа в сільському господарстві у 2028 році із законом 4147. Заборонять більше 100 діючих речовин. От таке відео буквально попалося за 2 дня, дуже багато людей про це говорить. І питання в чому? Це катастрофа чи це не катастрофа? Тут потрібно розбиратися. По-перше, у 2028 році ніякої катастрофи не буде. Це буде базуватися на тому, що в 2028 році ви як користувалися тими діючими речовинами, так і будете користуватися. В будь-якому случаї певний ряд діючих речовин заборонять, але ще навіть немає розуміння, які заборонять, тому що всі називають діючі речовини, а їх в нормативних актах ніде немає. Всі базуються на тих даних, які дає Євросоюз, але ніхто не каже, що в кожній країні певні є рекомендовані заборони, тобто деякі країни оставляють ті чи інші діючі речовини. Це перше. Відповідно, які рекомендовані діючі речовини будуть заборонені в Україні, ми ще не знаємо. Навіть якщо їх почнуть забороняти, те, як там голосять, що триазоли половина випаде, ґрунтовики випадуть, в 28-му році в технології вони не випадуть. Тому що є ще такі процеси, як, да, реєстрація засобів захисту, тобто є період, коли ці засоби захисту на який період реєструються і який період після закінчення реєстрації ще ці засоби захисту по законодательству України можуть після закінчення реєстрації, і якщо підприємство завезло, ну, виробник, скільки воно ще може бути в Україні продаватися. Це все є нормативні акти і так далі. Слідуючий момент. Якщо навіть випадуть, певна частина діючих речовин, вона по факту і не потрібна, вона вже неефективна. В тому числі потрібно звернути на ряд тих же самих діючих речовин з фунгіцидів. Певну частину фунгіцидів людей, які привикли ними користуватися, просто треба чуть ли не, скажімо так, по принуждению забрати, тому що оцими дешевими діючими речовинами вони розвивають резистентність, і все буде хуже і хуже ситуація. Те ж саме і з гербіцидами, те ж саме і з інсектицидами. Певний ряд інсектицидів вже мають резистентність, і ріст цієї резистентності йде в експоненціальному порядку. Відповідно, до 2028 року, плюс ще 2 роки як мінімум, діючі речовини ці остануться. А за цей період, це фактично ще 4 як мінімум роки, ці діючі речовини наскільки сформують резистентність, що вони і даром не потрібні будуть на українських полях.